Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні Ісус промовляє до кожного із нас слова любові, слова про справедливість, закликає нас бути справедливими. Він, як бачимо, критикує тих, хто прийшов його слухати за те, що вони несправедливі, що вони не виконують Божий закон. Закон знають, але його не виконують. Звинувачує їх у тому, що вони, ті, хто його оточують, ті, хто прийшли його послухати, хочуть його вбити. Іншими словами, хочуть закрити рота Ісусові, щоби не чути тих слів, які Він до них промовляє. Чому? Чому людина хоче закрити рота Богові, що говорить? Що говорить про любов, що говорить про справедливість, що закликає до милосердя. Чому? І відповідь дуже і дуже проста. Тому що її життя людини не відповідає Слову Божому. І відтак, замість того, щоб покаятися і змінити своє життя, людина хоче заліпити вуха воском і не чути Слова Божого. Хоче вбити Бога, щоб він замовкнув і вже більше не вказував людині на ті хиби, які вона має, на ту несправедливість, яку чинить. Можна сказати, людина хоче вбити своє сумління, щоб воно не нагадувало їй про те, що вона чинить зло. Ми християни. Якщо б щиро подивимося у власні серця, то ми також можемо побачити цей внутрішній спротив. Ми всі говоримо, о, треба вчитися до самокритики, до того, аби змінювати себе. Але якщо ми так щиро подивимося, то насправді це зробити дуже і дуже важко. Ми самі собі зробили якісь певні правила поведінки, звикли до них, звикли часто до гріху. І не хочемо змінити своє життя. А коли нам хтось скаже, що ми чинимо неправду, що живемо згідно своєї власної волі, а не згідно волі Божої, То ми хочемо відгородитися від цих слів, хочемо їх не чути. Коли церква закликає людину до покаяння, до такого самоаналізу, до того, щоб вона зробила іспит сумління і прийшла до сповіді, закликаю, що щомісячна сповідь повинна бути у християнина. То людина робить вигляд, що вона цього не чує, що це її не стосується, десь там раз в рік згадаю за Бога, зроблю такий, знаєте, галочку, поставлю, що я виконав, виконала цей обов'язок сповіді, але насправді я не хочу змінювати своє життя. Насправді я хочу затулити уста Ісусові, щоб Він мовчав і не говорив більше до мене. Бо мені комфортно самим собою. Мені комфортно жити в грісі і не змінюватися, жити в несправедливості, чинити зло, кривдити, осуджувати своїх ближніх. А насправді закриваємося від щастя. Бо якщо не будемо робити іспит сумління, не будемо відкривати двері своїх сердець до того, щоб Господь увійшов в це серце і зцілив нас, то не будемо добрими і не будемо щасливими. Церква закликає до покаяння. Церква усвідомлює грішність людини, усвідомлює нашу схильність до гріха, а відтак усвідомлює потребу божественної благодаті для того, щоб йти цим шляхом добра, для того, щоб відкидати геть ті всі нахили, схильності, егоїзму, жорстокості людської, щоб привертати себе, своє життя до Божого закону, до Божих заповідей, щоб творити між нами спільноти любові, спільноти справедливості. Тому, як би нам не було важко, як би нам не було неприємно дивитися на себе, на своє життя щиро, правдиво, робімо це. Бо від цього залежить наше щастя, наше щасливе життя. Від цього залежить, чи ми впустимо Воскреслого Ісуса Христа у своє життя, чи закриємося і захочемо вбити Бога в нашому житті. Перевірмо себе. Якщо я систематично роблю іспит сумління, приймаю святу тайну сповіді, а відтак на кожній божественній літургії слухаю слова Господа, який каже: прийміть, їжте, це є моє тіло і кров. І я роблю це, значить, я на правильній дорозі. Значить, я не здався, значить, я борюся. Як би не важко не було протистояти злу.
Я кричу до Господа: Боже, дай мені сил. Звільни мене від цього зневір'я. Подаруй мені сили боротися зі злом, яке в мені, яке є ззовні. Моя країна плаче, стогне від болю. Дай мені сил боротися за життя моєї країни, моєї незалежності. Бо розумію, що це моя держава, що лише в моїй вільній Україні я можу вільно молитися Богові, славити Його і своїм життям славити Його Воскресіння. Своїм життям показувати, що Бог мене врятував. Бог мене підняв від смерті до життя. Христос воскрес!